Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга і я вишиваю бісером. Але як хто дивиться моє відео, то ви могли вже зрозуміти, що я почала потрохи вишивати хрестиком. В цьому відео, мабуть, буде тільки про бісер. Зараз розкажу, чим займалась, бо вже знаєте, яке число. Час дуже швидко летить. Недавно було Новий рік, свята, доньки був день народження, і ви знаєте, чомусь мені не дуже хотілося вишивати все, що оце вишило, зараз покажу, що вишилось до Нового року, а потім, не то, що в мене депресія, але щось не було якось наснаги. Маю надію, що скоро вона появиться і будуть більш кращі в мене такі роботи. Вишилося, ну я вважаю, що доволі непогано я вишила ось такі, можна сказати, дуже такі, не, не дуже і маленькі у роботі з рожевими фламінгами від Золотої подкови, подарунок від моєї підписниці Любочки, Любочки Глютаєвої. Глютаєвої. І вона мені все время каже, що ви там вишиваєте, вишиваєте. Ну ось, Любочка, що я вишила? Вишила тільки ось цю роботу. І потім зараз ще покажу, з іграшкою щось мучилася. Як завжди, я про бісер розказую вже коли я відшию. Що можу сказати, бісер ложиться дуже добре, все мені подобається. Ось дійсно, як на малюнку, бачите, як на малюнку, так і виходить тут у мене на, на моїй роботі. Як завжди, я тут писала ось номери, щоб мені було краще, щоб не, не так сильно підглядувати сюди. Тут було три, три заміни. Я потім вам розкажу, що замінялося. Мені подобається. Що можу сказати? Мені подобається. Я вже казала, золота підкова також бісер ложиться дуже добре. Ось тридцять на тридцять дев'ять сантиметрів. Вроді невеличка робота, але треба, знаєте, кожен вечір мені видається тільки якийсь час-півтора повишивати. А це я ж кажу, що щось мене дивилась зато дівчат роботи, і щоб мені також щось захотілося вишити. Іноді дивлюся, о, дуже подобається відео з покупками. Так, я всім вам бажаю в новому році, бачите, почала балакати.
Нічого не сказала, що вам дуже вдячна, хто дивиться моє відео. Я вам дуже-дуже вдячна, хто підписався, хто був зі мною цей рік. Я вам дуже вдячна за підтримку, за підказки. Незважаючи на те, що виключають світло, що ви мене дивитесь, я вам дуже-дуже вдячна. І також буду рада, якщо ви будете зі мною і цей рік. Може, не так часто, як би хотілося, але я буду продовжувати вишивати і викладувати відео. Вибачте, це тут у нас ось іще, іще новий рік у нас, іще ялинку не прибирали. Скоро вже будемо прибирати. І що ще хочу сказати? І ще хочеться мені щось нове придумати у моїх роботах. Я маю на увазі якийсь новий вид рукоділля, не тільки вишивку бісером і хрестиком, може ще щось. Так що, думаю, все, все буде добре. Всім бажаю здоров'я, миру, наснаги, щоб у вас не було так, як у мене, скільки вже днів не беруся за роботу. Всім бажаю самого-самого найкращого, щоб ваші мрії збувалися, щоб у вас все було добре в житті, щоб всі були живі, здорові. А зараз розкажу ось про цю роботу, що в мене виходить. І зразу скажу, що я її не закінчила. Скоро новий рік вже, вже закінчиться січень, а я ще її не закінчила, бо я ж кажу, щось нема наснаги. Зараз буду, поставлю відео ці всі, що я знімала, як я що робила. Сьогодні буде трохи не вишивки, а ось ось така декоративна робота буде. Дзвіночок. Зараз відкрию, і ми все побачимо, що ж там в цьому пакетику. Так, мабуть, буду, якщо зможу, ні, не зможу. Зараз відкрию, потім покажу. Так, все розкрила. Ось оці бусинки, і оце все було в цьому пакетику. Ще були нитки жовті, зелені, блакитні, дві отакі заготовочки, і ось така, і мотузочка. І ось такий цілий такий великий клапоть. Не знаю, як сказати. Ну, коротше, багато дуже такого м'якого, щоб його потім, бачите, ось інструкція, щоб потім його застеляти між ними. Сюди будемо протикати, щоб він був такий пухнастенький дзвіночок. Так, і тут інструкція ось дві, так як і в мене ось дві таких.
Потім оце нитки, помпони, дві голочки. Голочка така пластмасова, голочка залізна. Бусинки. Такі ж, також ось такі глітерні заготовочки, такі блискучі. Помпони, я вже казала, ось ці ще жовті штучки. І тут, бачите, ось малюнок. Тут треба голкою пришивати. Ну, знаєте, я, я не дуже знаю англійську мову, тому прийдеться чекати доньку, щоб вона мені трошки тут підказала. Так, ну, тут можна глянути, щось пришивається, як бісер, як все робиться. Тут ще ось така інструкція. Але, але хочеться зробити все правильно. Тому прийдеться зараз щось трошки. Ці, я так зрозуміла, їх пришивати, мабуть, ось ці. Але тут і дирочок немає, як їх пришивати. Мабуть, я, в мене там трошки клею осталося момента для такого, що можна тканини приклеювати. Я колись доньки давала, в неї залишилось трошки. То зараз, мабуть, оці приклею блискучі. І далі побачимо, що у нас вийде далі. Що я змогла зробити. Так, ось, судячи по малюнку, треба було це все пришити. Я його приклеїла. Я вам казала, в мене там трошки залишилось клея, ось кристал момент прозорий. Це дуже добрий клей був, але зараз вже в Україні його, мабуть, не купиш. Треба якийсь другий клей. Я купляла там однієї жіночки клей, але, знаєте, дуже така малесенька ця ампула. І о, я вже руки собі поклеїла. Клеїла ось зубочисткою, щоб вже менше клею було. Бо жалко, може ще кудись згодиться. Знаєте, дуже добре їм клеїти на, на одягу. Ну таке. Я купляла тоді, я клеїла, робила новорічні іграшки, треба було склеювати. Ну, ту під, підложку. Ну, за, за, задник, коротше. Ну, ви, хто робив іграшки ці от від е, волшебної країни, як волшебна, е, ну, ви, ви, ви зрозуміли. Треба було заднік приклеювати. І цей клей дуже-дуже він так пригождався. Тепер я зрозуміла, що мені треба Ось тут далі я, мабуть, нічого вже не зможу. Ви знаєте, дуже такий малюнок поганий. Щось я тут розібрала, ось оці штучки приклеєні, так? Ось вони три, оці жовтенькі. А от потім, як мені оцей бісер тут класти, бо тут же ж не малюнку, нічого нема. Ось тут зовсім тут щось таке заплутане, знаєте, щось путане, заплутане. І єдине, що я приклеїла, це ось оцей кінчик, де він ось приклеїла. Його ж треба було ще так приклеїти, щоб дирочки не, не, не заклеїти, бо тут ще ж буде, воно ж буде пришиватися, буде ось оце туди пихатися, і потім якось буде ще зшиватися. Це щось, ну, звісно, <laughs> треба час, щоб це все повозитися. Ну, я думаю, щось в мене вийде, знаєте. Ось оці помпони, помпони підуть наверх. Наверху, бачите, такі гілочки ось тут повинні бути в мене. Мені треба намалювати, чимось намалювати, їх вишити бісером. Зелена нитка в мене є. І потім тут приклеїти ці помпони. А ось далі, ось тут, тут вже, я ж кажу, що тут оце приклеїться, ось отак. І тут треба буде мені щось робити. Мабуть, повишивати оці гілочки також зеленим. Але хочеться ж не тільки гілочки, хочеться щось. Я не розумію, для чого жовта нитка і блакитна. Що тут ще було жовтою і блакитною ниткою? Бо тут, на жаль, дуже погано видно, що ж тут було жовтою і блакитною ниткою. Ой, скоріше всього, що я буду пришивати бісерною ниткою білою, яка в мене є, і все. Ось це, мабуть, зараз повишиваю оце все вверх, мабуть, вишию гілочки, приклею ось ці помпони, щоб у мене вже був хоч би верх готовий. А потім вже буду щось отут робити в нижній частині. Ось така іграшка. Ну, я ж кажу, аби я мову знала. Аби я мову знала, бачите, тут, мабуть, така інструкція дуже така величенька, як що можна робити, за чим, але я ж не знаю. Я ж кажу, англійську мову я так не знаю. Я сильно тут не балакаю англійською мовою, тому Вже як є. Так, буду щось далі робити. Буду щось, можна ще я ж кажу, щось по... Так, вимазаний палець мій. Е, буду щось робити. Щось, щось хоч би верх отак змалюю і зроблю ось такі гілочки, мабуть, зелені. І ж кажу, і приклею ці помпони, щоб у мене було ось такий верх. А потім вже буду дивитися далі, що робити далі. Тим, може, вже і донька приїде, мені підкаже, що робити далі. Продовжую, можна сказати, бавитися з цією іграшкою. Ось, що в мене тільки вийшло. Вишила я ось ці гілочки, бачите. Ну, тут, звісно, краще, ніж у мене вийшло. Наклеїла ось оці червоні такі бордові помпончики. Ось так. І донька мені перевела, що мені треба ось було вишити оціми блакитними нитками. Просто, ну, вишити ці гілочки, а потім по ним пришивати бісер. Ви бачите, тут все бісеру. Мені треба буде оце все потім обшити. Так, ножиці. Ось оце все, все, все. Мені тепер треба буде обшити бісером. І оце, звісно. Так, оце також все, також все мені треба пообшивати бісером. І отут. В общем, мені осталося пообшивати бісером, а потім вже, ось бачите, ось так шити. І по оцим дирочкам, ось цією ниткою жовтою. Ви бачите, ось тут намальована ниткою жовтою. Мені треба буде оце все пришити і оставити е, якийсь отвір, щоб напхати ось оцей ущільнювач. Я думала, що це все буде швидко, але не тут то було, розумієте? Голочка зовсім не підходила до бісерної, до бісеру. Прийшлося брати мою бісерну голочку. Бісер не калібрований, просто насипано, знаєте, і ну, щось я намагалася, щось я намагалася тут так, щось я намагалася тут робити рівненько, але коли нема ні малюнка, нічого, а сам ти щось тут ліпиш, ну, в мене, звісно, не виходить. Тепер білий бісер є прозорий, а є ось оце прозорий, бачите, а оце не прозорий, він як натуральний. Також треба дивитися, бо вони всі різні. Треба більш-менш однакові шукати, це довго. Думала, Я ж кажу, думала, що швидко зроблю, але не тут то було. І тепер якось треба це все обшити, це час треба. Часу не вистачає мене зовсім. Від слова зовсім щось мене, я ж кажу, ця робота якось застопорила. Я перейшла на бісерну свою роботу, вишивала пару рожевий фламінго, поки ця робота лежала. Знову взялася. В общем, не знаю, скільки я буду робити. Я, мабуть, в січні тільки колись зроблю. Ось такі чудеса. І щось, щось в мене повинно буде зробитися. Так, близько я вибачаюсь. Ну що, покажу, що зроблено вже на цей час. Я вирішила, що оці я обшию таким бісером, просто не, не прозорим. А ось ці гілочки ці всі зроблю, що я тут їх я шила. Бачите, я пришила його, бо потім знову мені пришивати. І я так думаю, що це воно потім може відлетіти. І я пришила оці всі гілочки і бісер, все це пришите у мене через дві ось ці заготовки. Я прошила, як вже казала, такою ниткою, яка тут була вложена, ось блакитна. Жовта нитка залишилася, жовтою ниткою я буду вже пришивати. Також ось ще багато залишилося мені наповнювача, мабуть, хватить на три іграшки, ну хай буде. Голочками цими я майже не користувалася. Я користуюся ось своєю голочкою для бісера. І бісер ще ось якийсь червоний залишився, але в схемі я нічого такого не бачила, ні в схемі, ні на малюнку, щоб тут був десь червоний бісер. Навіть не знаю, де його при, придумати. Мабуть, хай залишається. І ось тут прозорий бісер, може, як видно. Я оце ж буду пришивати його на оці спочатку, на оці блакитні, що я тут попришивала. Побачимо, що вийде. Потім уже ж шию заготовки, наповню наповнювачем. І нарешті мені буде іграшка. Так, може хтось скаже, що тут робити, нічого робити. Але як воно, знаєте, щось то, то не так, то не так. І щось воно дуже, я ж кажу, наснаги мене не дуже було на, на ці роботи. Єдине, що я ж продвинула свої фламінго, ну і трошки іграшку. Так, може, вона і не важка, але щось вона мене не пішла.
Наші іграшки вишиваються українські доволі швидше, хочу сказати. Ну от, такі були в мене роботи. Не, не душа роботи, ну вже як є. Вирішила зняти відео, бо я ж кажу, вже скоро і січень буде закінчуватися. У мене відео ще немає ні одного. Що ж я робила? Робила, бачите, як робила. Ще хотіла показати трошки моїх покупок, таких невеличких. Мені на Новий рік подарували гроші, щоб я собі щось купила таке рукодільне. Ну, були скидки, я зовсім трохи накупляла, хочеться щось купити інше, може, щоб сподобалося. Ну, ще, ще гроші не потринькала, ще зовсім трошки купила щось таке на розпродажі. Дуже сподобалось. Вибачте, на вулиці так пасмурно і може бути відблискувач. Так що вибачаюсь. Щось таке сподобалось, бачите, ось таке, ось така робота. А тут навіть є, бачите, нитковдівач. Так, зараз спробую провернути. От що сюди входить: ниточки, голочки і п'яльця, і нитковдівач. Така робота. Бачите, може мені потім п'яльця ще знадобляться. Це недорогі такі набори були. І мені ось такий сподобався. Також, що я ще там купила? А, це у тому у крамниці Хобікрафт, там, де я вам показувала відео, де я купляла ниточки для своєї роботи хрестиком. Це я купила в цьому магазині. Оці ниточки я купила просто в звичайному магазині, куди я хожу за тому, щоб купити продукти. Вони мені дуже сподобалися. Бачите, такі срібна, золота і червона, бордова така. Ось для декоративних робіт. п'ятдесят, по п'ятдесят метрів. Я думаю, вони мені кудись згодяться. Кудись вони мені згодяться. Ось таку красу. Також обичні нитки купила, поліестер, бачите, також чорна і біла. Це також згодяться. Також ось магазин, я кажу, Хобікрафт.
Такі гудзики. Також були розпродаж, <laughs> навіть не знаю, яку Merry Christmas, навіть не знаю, куди, куди вони мені згодяться. Як хто бачив моє відео, ви бачили, в мене була робота фея гудзиків. І я там пришивала гудзики на тій роботі, іменно обичні гудзики пришивала. Так що, я думаю, може, ці гудзики кудись мені згодяться, тому вони були такі дешеві, і я вирішила їх купити. Хай будуть. Хай будуть, чуєте, ще одна робота з того, що хай будуть. Я якось була в Києві на виставці на рукодільній і бачила, продавались ось такі набори різних тканюшок. Ну, це, знаєте, дуже дороге задоволення. Я вибрала ось оці два варіанти, такі з квіточками, такі, можна сказати, новорічними, може, іграшки всякі. І ось такі сніжинками. Ну, дуже мені колись хотілося, навіть хотілося, ну, від слова хотілося займатися печворком, робити якісь іграшки, і щоб ззаді, знаєте, щось таке із тканинки таке пришивати, дуже гарне. І в мене не було тканинок, я, ну, я не швачка, у мене нема такого, щоб в мене десь було багато таких тканин. Я вирішила купити ось ці два набори, бо вони були ну дуже дешеві, дуже дешеві. На наші гроші ось цей набор буде стоїти п'ятдесят гривень, розумієте? Ви ж в Україні такого не купите за п'ятдесят гривень. І ось я купила два, два таких набори, хай будуть. А може мені щось захочеться зробити, розумієте? Ну, нам все потрібно. Я думаю, це не тільки я така одна, і ви також щось, щось купляєте собі, навіть е, думаючи, що і не уявляючи, що буде, але думаючи, що воно це все згодиться. Так і я. Все згодиться. Ну і, мабуть, все тепер на цьому все відео. Мої вишивки невеличкі зовсім, мої такі невеличкі також покупки. Всім бажаю, всім нам бажаю здоров'я, тому що люди живуть без опалення, без світла. Дуже тяжко виживати в Україні наразі. Я чого, може, ще й розстроїлася за того, що почитала, що у нас люди получають гуманітарну допомогу і їх заставляють розписуватись за евакуацію. Тобто вже евакуація насильна, розумієте, ми, мов, не дамо вам набору цього, тільки щоб розписалися, що ви відказуєтесь від евакуації. Багато людей відказуються, тому що вже поставались одні, можна сказати, старики, старі люди, пенсіонери. І куди їхати? Ні, нікуди їхати, розумієте, і ні за що людям сильно виїжджати. Може, ще це мене також розстроїло, що я не хочеться навіть за голку братися, знаєте, бо все мріяла, що це все закінчиться, закінчиться, щоб я повернуся додому. Ну, щось нема цьому кінця і краю. Це дуже прикро.
Дуже прикро. Все одно маємо надію, що все буде добре. Чого вам бажаю. Треба надія, як кажуть, вмирає остання. Будемо надіятися до останнього, що все буде добре. Бажаю всім здоров'я, наснаги, рукодільницям займатися рукоділлям, щоб не думалося про погане. І всім вам миру, миру, миру і миру. Всього самого найкращого. До нового відео.